Добрий день, мене звати Вадим, компанія Obrano. З 2014 року ми займаємося автопідбором. А сьогодні хочу вам презентувати оцю Шкоду Superb, яка приїхала до нас на продаж. 2016 рік випуска, 1 власник, автомобіль не битий, не фарбований, має повну історію обслуговування у офіційного дилера, ну і відповідно підтвердження пробігу. В гарному стані, 1,8 бензин, шестиступенева механіка, просторий салон, дуже багато місця на задньому ряду, величезний багажник, гарно їде, небагато палива споживає. Додатково встановлений комплекс захисту, мається на увазі протиугонний, зимова гума Goodyear Ultra Grip Ice Plus, гума в гарному стані. Є незначні сліди експлуатації по автомобілю, все ж таки він їздив, як отут знизу на бампері, якісь дрібні сколи, можливо, якісь дрібні такі от цятки, як тут, але нічого критичного. Тут ще ось маленька цяточка, ну це вже я придираюся. Зимова гума з гарним протектором. Фари і туманки заклеєні захисною бронеплівкою, тому вони в гарному стані. Лобове скло оригінальне, не мінялося. Покажу маркування. Але ось в цьому місці прилітали камінці і десь так вгору пішла он тріщинка. Її погано видно, вона огляду не заважає, але є. Вон там ще одна цятка. Покажу салон. Салон чистий, охайний, без сторонніх запахів, тут не курили. Великі і масивні двері. Тут оригінальна парасолька. Бачите, ще в плівочці. У дверях водія також є парасолька. М'які сидіння з гарною боковою підтримкою. Довга подушка, зручно буде для високих людей. Та й взагалі приємно, коли ваші коліна лежать тут, а не висять в повітрі. Цифровий такий от екранчик у нас сенсорний, є Apple CarPlay, Android Auto, підігрів сидінь, величезні задні двері, дуже багато місця ззаду. Зверніть увагу, скільки тут місця для ніг. Дуже багато. Там є підлокітник і підстаканник, дефлектори для задніх пасажирів, там буде світитися годинник і показуватиме температуру на вулиці, скільки градусів.
Дуже багато місця в багажнику. Шторка на місці. Таким от чином вона від'їжджає. Якщо ще раз, то від'їде далі. Тут місце для аптечки або для якихось інших ваших речей. Звичайно, всілякі гачечки, це особливість шкоди. Така от велика кишеня, теж можна багато чого розмістити. Там знизу повнорозмірне запасне колесо і інструменти. З цього боку все теж гарно і без зауважень. Місце водія. Є пам'ять на трьох пасажирів, електрорегулювання сидіння, підігрів і складання дзеркал. Тут також парасолька, кермо в шкірі, шкіра в гарному стані, як бачите, не витерта. Є якісь такі дрібні теж подряпинки, сліди експлуатації, все ж таки автомобіль експлуатувався. 119 тисяч пробігу. Датчики світла, датчик дощу. Давайте заглянемо під капот, поміряємо фарбу і сядемо на місце водія. На відміну від Октавії, у вас тут уже з заводу є газові такі упори, тому не треба капот тримати ніякою палкою, ніякою кочергою, все за вас придумано. Це від нашої протиугонки замок капоту. Маркування на фарах, он видно, 16 рік. Аналогічно і з цього боку. От 22.08.2016. Гвинти не кручені, повністю оригінал. Аналогічно на капоті. Така сама ситуація з цього боку. І тут також. Сядемо на місце водія, запустимо двигун, а потім зроблю заміри фарби.
Пропищала наша сигналка, побачила мітку і дозволяє нам рухатися далі. Дзеркало без рамок, має затемнення. Зробимо заміри фарби. Як бачите, тут з заводу дещо товща фарба і лак. Це великий плюс, оскільки у автомобіля буде більший захисний шар. Не так буде реагувати на сколи, подряпинки. Для ВАГа це дуже добре, <laughs> дуже актуально. Це пластик. Давайте зразу покажу проєми. В проємах теж товще. Тут, до речі, ще збережена плівочка. Знімете, буде красива накладка.
І також покажу. От, до речі, дивіться, тут район 200, щоб ні в кого не було сумнівів. З цього боку аналогічно 185 під 200 мікрон. Це завод. І покажу проєми з боку водія. Тут аналогічно збережена плівочка. Автомобіль не фарбований. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся, можливі будь-які перевірки. Також можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.